Вітаю вас! Я Ольга Брославська, ваш тренер йоги та тілесних практик. І сьогодні 26 грудня, такий період перед новорічних свят, Різдво. І у цей період прийнято складати списки бажань, ставити цілі, щось собі планувати. Тобто мають бути на наступний рік якісь досягнення. І у цьому моменті є велика проблема, тому що, щоб досягти цілі або мету перетворити у реальність, потрібен один важливий момент. Потрібно захотіти. І те, з чим я наразі зіштовхнулася, недавно я проводила таке невеличке соцопитування у своїх соцмережах у Фейсбуку з одним єдиним питанням. А що вам заважає піти на йогу, наприклад? Ви вже знаєте, що це корисно, але не йдете. Чому? І кожна, майже перша відповідь була про те, що не бачу мотивації, для чого це мені, немає ресурсу, лінь. І декілька тільки людей відповіли про те, що є реальні якісь там перешкоди, або це не моє, або я і так займаюся. Да? Більшість людей була про те, що немає ресурсу, немає мотивації. І якраз таки оцей ресурс, оця мотивація, це і є, воно зароджується якраз таки у моменті захотіти. І досить багато людей наразі або не хочуть нічого, або забороняють собі радіти, або настільки втомилися, що вже немає сил чогось хотіти і чогось досягати. І єдине, що об'єднує цих людей, тобто причин, чому немає ресурсу і чому я не хочу, досить-досить багато. Єдине, що об'єднує, це, знаєте, такий стан суцільної пустоти. І я зараз хочу вам запропонувати подивитися на цю пустоту не з того боку, як прийнято, її треба чимось наповнити, заповнити цю пустоту, закрити цю діру, бо туди йде ресурс. Це не зовсім так. Тому що пустота, вона сама по собі є ресурсом. І я пропоную вам зараз подивитися на це з трошки іншого боку. Уявіть собі кімнату.
Ви винесли звідти всі меблі, покрасили стіни, покрасили підлогу, зробили там ремонт, і та кімната стоїть і сохне. Ну, тобто, поки вистигне там якийсь клей, або висохне фарба, або да, там ламінат трошки вляжеться, да, тобто і ви туди не заходите, вона стоїть пуста. І от я пропоную вам подивитися на цю пустоту як на кімнату, яка чекає, що ви її наповните. І дивіться, досить часто люди бояться пустоти, бояться туди йти, тому що там є страх невідомості. І це один із таких страхів, який заважає рухатися і йти уперед. І зараз я вам хочу запропонувати, як за допомогою вправ йоги, як за допомогою тілесних практик створити, знаєте, такий стан ігри, такий стан цікавості, такий, знаєте, інтерес, коли маленька дитинка, от пригадайте або себе, або пригадайте своїх діток, коли ви їм даруєте подарунок, і вони такі, що там, що там, що там, хочеться подивитися, хочеться подивитися, да, така креативність, такий інтерес, таке бажання, а що там, що там, що там. І от коли є та іскорка, тоді вам хочеться рухатися, і тоді вам цікаво йти у світ і брати собі для себе, ну, там, якісь матеріальні цінності або якісь задоволення для себе. Тому що якщо ви собі забороняєте задоволення, забороняєте собі задовольняти свої потреби, цей імпульс вгасає. І він також вгасає, коли ви постійно, постійно на собі тягнете якісь там волонтерські проекти, робота, тому що треба заробити грошей, і потрібно, потрібно постійно, постійно, постійно бігти. І потім, коли з'являється момент, що я можу для себе, ну, наприклад, купити абонемент на йогу і походити, тоді виникає така асоціація, що і мені потрібно буде знову робити рухи, знову витрачати енергію. А людина настільки втомлюється, що єдине бажання – це просто, щоб мене ніхто не чіпав і залиште мене у спокою, знаєте. І дуже важливо, дуже важливо відновити ту іскорку, відновити той інтерес. І, власне, на цьому тижні, і, власне, зараз будемо цим займатися. І я запрошую вас на коврик.
І перший елемент захотіти, перший елемент цієї іскорки – це відчуття, що я тут є. І ми є у своєму тілі тут і зараз. Да? Ви знаєте, що тіло – це точка входу у момент тут і зараз. І розстеліть ваші стопи на килимку, от це п'ятка і дві кістки, і ви їх тягнете якомога далі від п'ятки. Да? Розстеліть п'ятку по підлозі. І тепер пошкрябайте пальчиками, наче ви чіпляєтеся за килимок або чіпляєтеся за землю. А тепер от тільки великими пальцями. І відчувайте, що змінюється у вашому стані і чи змінюється щось. Добре, і тепер перекочуємося з п'ятки на носок, з носка на п'ятку, стопи на підлогу і піднімаємося вгору і плюх вниз. І плюх вниз. Добре. І наступний елемент бажання захотіти – це відчуття своїх потреб, це по-перше, і по-друге, вміння відмовитися від того, що мені не потрібно. Зараз будемо практикувати це на рівні тіла. Носки в центр, стопи паралельно, коліна розвертаємо, підкручуємо куприк вперед, живіт підтягнули, плечі вгору, назад і вниз. Пальці тягнуться вгору, голова тягнеться вгору. Відчуйте таку внутрішню стійкість, відчуйте, що м'язи наче сконцентрувалися, як магнітом зібралися усередину. І піднімайте одну руку вгору, тягніть руку вгору і уявіть собі щось там угорі. І спостерігайте, чи з'являється бажання дотягнутися, чи не виникає ніякого бажання. Спостерігайте за тим, що відбувається на рівні тіла. Добре, і тепер уявіть, як ви дотягуєтесь, хапаєте, ставите перед собою, насолоджуєтеся таким станом, знаєте, хто молодець? Я молодець. І берете це до себе з фразою «мені це потрібно».
Добре, відпускаємо руку. Та інша рука. Підніміть руку вгору, уявіть собі щось корисне, цінне, важливе, інтересне. Спробуйте дотягнутися, відчуваючи, як розтягуються м'язи. І ми дотягуємося, хватаємо, ставимо перед собою, насолоджуйтесь результатом. Хто молодець? Я молодець. І направляємо до себе. Мені це потрібно. Добре. І тепер зробимо таку вправу, яка називається баланс. Але то баланс не на відчуття тримання центру, то трошки інший баланс на рівні емоційному. Як я можу балансувати між своїми емоціями, да? Тобто, або я задовольняю свої потреби, або не задовольняю. Хто проходив, до речі, інтенсив, який був там напередодні, да? Тобто тиждень тому, ви можете подивитись, я говорила про ці всі процеси і давала також такі вправи. І до речі, цей стан спустошеності – це знову ж таки про внутрішню ємкість. І також на інтенсиві, хто не дивився, передивіться, там було багато інформації про внутрішню ємкість. І тепер носки в центр, стопи паралельно, коліна призігнуті, і ви наче так присіли в таз, да? Тобто куприк підкрутили, поперек розкрився, і ви відчуваєте, як ви сидите, да? Тобто є таке відчуття опори. Долоньки покладіть на поперек, квадратний м'яз попереку, і подайте корпус вперед, подайте корпус назад. Спочатку з великою амплітудою, добре, добре вперед, до моменту, поки п'яти не почнуть відриватися від підлоги. І назад, поки носки також не почнуть відриватися від підлоги. І відчуйте, де ваш центр. Да, тобто той стан, де м'язи відносно розслаблені, тобто звертайте увагу, що коли ви відхиляєтеся назад, включається передня частина вашого тіла. Відхиляєтеся вперед, включається спина, задня поверхня тіла. І ви балансуєте. Одні м'язи включилися, інші м'язи включилися. І сюди також можна додати контекст. Наприклад, я працюю, я відпочиваю.
І потім поступово зменшуйте амплітуду і знайдіть ваш центр. Да? Тобто, як маятник в одну сторону, в іншу, потім хід цього маятника, він сповільнюється і зависає на одному такому, в одній позиції. І так само ви знайдіть цю позицію і знайдіть ваш центр. Добре. І тепер наступна вправа. Дуже важливо в бажанні захотіти відрізняти свої бажання, да, тобто ваші, те, що ви дійсно хочете, від того, що вам нав'язано. Ми зараз зробимо одну дуже просту вправу, розвертаємо стопу, переносимо вагу тіла, підкручуємо таз. Ви її знаєте, хто ходить особливо до мене на заняття, ми її часто робимо в комплексі суглобово-сухожильної роботи, але тут є ще і емоційний контекст, і можна працювати з окремими станами. Отже, відчуйте свій центр, відчуйте, як пупок сховався всередину, відчуйте м'язовий корсет у попереку, живіт, стегна. І ми вирівнюємо ногу і підтягуємо ногу до себе. І уявіть зараз собі отой внутрішній стержень, який ми тільки що балансували. І коли ви вирівнюєте ногу, то інша територія, територія іншої людини або територія, ну, да, тобто ваш коврик – це ваша територія, все, що за ковриком, це вже не ваша територія. Ну, до прикладу, да? Або, наприклад, то інша людина, або, до прикладу, то інші якісь інтереси, інші цілі. Тобто це я з моїми думками, з моїми цілями, з моїми бажаннями, а то зовнішній світ, то не я, а це я. І можете навіть перерахувати. У мене є такі потреби, в мене є такі бажання, це я, а це не я. І в когось можуть бути інші потреби, інші бажання. І вони можуть відрізнятися від ваших. А це ви. Добре, і так само з іншою ногою розвертаємо, переносимо вагу тіла, підкрутіть куприк, підтягніть живіт. І знову ж таки, не я, я. Да, тобто не я, не мої бажання, а це я, це мої бажання. Це те, чого я дійсно хочу. Не я, Я. І коли ви вирівнюєте ногу, відчуваєте, що ви нібито йдете у зовнішній світ. А коли ви підтягуєте ногу, ви повертаєтесь до себе, до свого центру, до свого відчуття «я». То не я вирівнюємо ногу, я підтягуємо ногу. І ще декілька разів. Добре. І поставте ногу, носочки в центр, стопи паралельно. І коліно зігнуто, і лікоть тягнеться до протилежного коліна. І це така імітація. Якщо ви пригадаєте маленьких дітей, вони повзають саме так. Права нога, потім ліва рука, і рухи дуже схожі, да? Просто це інша площина, інша позиція, але м'язи включаються такі самі. Добре. І тепер далі. Зверніть увагу на свій стан, чи є якісь зміни, чи комфортно вам, щось змінюється, як ви розумієте, що відбуваються зміни. І тепер розвертаємо носочки, коліна трішечки призігнуті, і одну ногу піднімаємо, піднімаємо другу. Одну, другу. І руки тепер. Руки такі, знаєте, ніби ви тримаєте рівновагу. Одну ногу підняли, другу ногу підняли, одну підняли. І так декілька разів. І можете навіть спробувати зробити в такому положенні декілька кроків. Вперед і декілька кроків назад. І так декілька разів. І спостерігайте, яка енергія піднімається. Скоріш за все, ви можете відчути оту іскорку, з'являється якась така веселість, радість, цікавість, інтерес. І далі ми продовжимо ще заняття, але важливо цю іскорку зберегти. І ми переходимо у положення котика. Ставимо руки на підлогу, долоні під плечима, коліна під тазом. І в цьому положенні також ми вирівнюємо руку, вирівнюємо ногу і лікоть до коліна і витягуємо. Не поспішайте, робіть все у своєму темпі, відчуваючи себе, відчуваючи ваші внутрішні потреби. Добре. І тепер інша рука-нога. Витягуємо, збираємо.
Я нагадаю, що тут не потрібно олімпійських рекордів. Ми працюємо зараз з внутрішнім станом. Добре, опускаємо руки. І зараз от тако підкрутіть куприк, голова тягнеться вгору. І уявіть собі котика, який побачив щось цікавеньке, побачив мишку або щось там, і він от-от зараз стрибне і схопиться. Да? І куприком водимо в одну сторону, в іншу. Але от зробіть спочатку велика амплітуда, і потім поступово зменшуйте, зменшуйте, зменшуйте. І в якийсь момент це будуть такі просто-просто вібрації зі сторони в сторону, а потім вперед-назад. Розкочуйтесь вперед-назад. І у цей момент зверніть увагу, що відбувається, по-перше, а по-друге, скоріш за все, у вас з`явиться таке відчуття, що ви концентруєтесь на якихось предметах перед собою. Ну, наприклад, якийсь носок лежить, або якась гарна вазочка, або ще якийсь предмет, вам захочеться на нього звернути увагу. І ми робимо, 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 а потім такий ривок і поповзли вперед. Хапаємо цей предмет. Хапаємо цей предмет. От я візьму, наприклад, в мене, ні, візьму оцю штучку, да? Хапаємо цей предмет і подивіться на нього. Відслідкуйте, що відбувається всередині. І коли ви дивитесь на цей предмет, спостерігайте, за якими параметрами ви розумієте, що ви відчуваєте інтерес, ви відчуваєте цікавість або не відчуваєте. Таке теж може бути, але то вже більш глибокі процеси, і там, скоріш за все, є якась травматизація. Да? Тобто на цих ефірах я не завжди можу повністю дати ті вправи, які вам саме у вашій ситуації будуть корисні. Отже, ставимо той предмет. Якщо ви хотіли, ви могли його там покусати зубами, взяти якось там потрусити, якусь шкоду з ним зробити. І відслідковуйте, які емоції у цей час піднімаються. Добре. І робимо далі наступну вправу. Наступну вправу. Витягніть руку вперед, наче ви також хочете щось взяти, до чогось дотягнутися. І уявляйте, наче ви берете то І притягуєте до себе. І знову друга рука, потягніться, схватіть те, що вам цікаво, те, що вам корисно, притягніть це до себе. І так декілька разів. Добре. І наступна на сьогодні остання вправа. Для того, щоб щось з'явилося у вашому житті, потрібно щось відпустити. Пам'ятаєте, я на початку говорила вам про пустоту і про кімнату, яку ви звільнили від зайвих меблів і зробили там ремонт, і вона вас просто чекає. І от для того, щоб була та кімната, щоб був простір, куди можна було щось покласти, якісь нові цілі, якісь нові бажання, да? Тобто щось матеріалізувати, щоб воно з'явилося у вашому житті, потрібно щось відпустити. І ми зараз з вами зробимо таку невеличку практику. Що ми робимо? Ми відштовхуємо, потім притягуємо одною рукою до себе і міняємо руки. Цією рукою притягуємо, а цією рукою відштовхуємо. І робимо це швидко. Добре. І трішечки відпочиньте, і долоньки кладемо на живіт. Вдих, живіт округлюємо, видих, підтягуємо і прискорюємося. Добре, і покладіть долоньки на коліна. Можна заплющити очі. Направте свою увагу у середину себе. Зробіть глибокий вдих, зробіть повільний видих. Зосередьтесь на внутрішніх відчуттях.
І спробуйте відчути ваш внутрішній вогонь, оту внутрішню іскру і бажання хотіти. А я дякую вам.